Всім привіт, друзі! Розглянемо три будинків на продаж. В огляді будинок, вартість якого складає сто тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. В хаті дві кімнати, із комунікацій електрика. Опалення пічне, поставлені металопластикові вікна, в будинку незавершений косметичний ремонт. На подвір'ї господарчі приміщення, на території є великий город. Загальна площа ділянки тридцять п'ять соток. Продається будинок в селищі міського типу Новоархангельськ Кіровоградської області. В цьому населеному пункті є лікарня, школа, дитячий садок, магазини, аптеки, відділення пошти та інше. В продажі будинок загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів, житлова площа майже тридцять вісім квадратних метрів. В хаті дві кімнати, підведено електрику і водопостачання. Частково поставлені металопластикові вікна. Опалення пічне. Дім утеплений і потребує ремонту. На подвір'ї господарчі приміщення і криниця. На території город. Загальна площа ділянки шістдесят одна сотка. Ціна чотири тисячі доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Знаходиться хатинка в селищі Ліски Новоукраїнського району Кіровоградської області. Розглянемо ось такий будинок загальною площею сімдесят сім квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня, веранда. Підключено електрику, заведено воду в будинок. Опалення пічне. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Поставлені металопластикові вікна. Цей будинок гарний варіант для постійного проживання або для дачі. На подвір'ї літня кухня, сарай та інші підсобні приміщення. На території ділянки є город. Дім огороджений металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. Розташований в селищі міського типу Новоархангельськ Кіровоградської області.